Всім хай, з вами Фай, і це вже третій четвертьфінал першого чемпіонату рослин проти зомбі bt. І нові команди: зверху блискавичний горох, а знизу вогняна колючка. Побачимо, хто з них переможе. Ого. Нижня команда за допомогою своєї катапульти дуже сильна, бо вона наносить яд і плювати на конус і на відро. А от зверху проблемки. Бо спочатку атакує тільки один горох рицар. А знизу вже впорались, і вони отримують 3 бали. А от наверху можуть бути навіть якісь проблеми, але там є колючки, тому так. І цей рицар вблизі б'є своїм списом, який наносить більше урону. Ну, і гриб б'є блискавкою, тому і блискавичний. Він б'є не дуже й слабко, але перемогли. І та, і та команда отримує по 3 бали. Немає відриву. Так, раунд з імпами дуже легкий. І я обновив цю гру, тому тут більше нових рослин і зомбі. Так, але ніндзя йде і йому плювати на колючки. Невже? Але перемогли, тому 6-6. Команди йдуть рівно. Але в третьому раунді з швидкими зомбі все може змінитися. А ось і сам раунд з швидкими зомбі. Так, поки що тут простий газетчик, бігун і цей імп-ніндзя. Ну, в нижньої команди все дуже добре. А ні, в неї не дуже все добре. Попадеш по ньому. Мінус 1 бал. А от згори все може бути якось. Бо що він зараз цей. Але, можливо, гриб встигне щось зробити. Так, гриб встиг, тому 3-2. Відрив в 1 бал. 9 в блискавичного гороха і 8 в вогняної колючки. Поїхали далі. Раунд з броньованими зомбі. Так, звісно, він, можливо, буде важким, але точно не для вогняної колючки, бо вона дуже сильна своїм ядом. Тому броня тут зовсім нічого. Напевно, і футболісти зможуть перемогти. Ну, на низу вже отримують свої 3 бали, тому в них 11. А от згори можуть бути проблеми.
Навіть першого не перемогли, а вже всі підійшли. Йому відбили руку і блискавка так. Але йде ще з дверкою. І мусорка, чорт, невже вони втратять всі рослини? Звісно, колючки вони не втратять, але можуть програти. І він засів і перемогли. Тому 12 на 11, відрив один бал залишається. Це морські зомбі, так. На своїх чемпіонатах вони будуть на воді, а поки що ні. Ну що ж. Тому побачимо. І оцей зомбі, який перший йде, в нього цікава здібність на воді. Він щось робить, якусь блискавку, як в нього паличка з блискавкою. То, можливо, в наступних чемпіонатах він буде загрозою. А в цьому легкі 3 бали. Здається так. Колючка вже отримує, в неї 14. А наверху. Ну, наверху вже, здається, будуть 3 бали, але. Ну так, він ще навіть не підійшов до колючок, а в нього вже злетіла шапочка. Все. 15 на 14. Поїхали далі. Наступний раунд. Зомбі на кульці і зомбі з конусом. Можливо, це буде проблема, але з ядом нижня команда впорається. Хоча не факт. А ні, все-таки факт. Я не знаю, як вони могли втратити тоді один бал. Це через того імпа. Так отримують свої 3 бали, і в них вже 17. Ну, а на низу, я думаю, проблем не ставить вбити конуса. Це навіть не відро. Тому заслужені 18 балів. Так. Поїхали далі. Раунд зомбі на черепасі. Так, він сильний, тому не треба його підпускати. Хоча я не впевнений, що верхня команда зможе не підпустити, бо і атака теж не дуже далека. Така сама проблема була в зміїної личинки. Та зміїна личинка вийшла в півфінал. Тому можна сказати, що ця команда теж сильна, але з дальньою атакою в неї проблеми. Напевно, вже мінус 1 бал. Так. Ні, він витримав, він витримав. Він витримав. Він витримав стільки ударів і сам заколов цього зомбі на черепасі. Тому 3-3. 21 на 20. Побачимо, що буде далі. Раунд зомбі-футболіст. І так, синій зомбі-футболіст сильніший, тому він може бути в фіналі точно, а от в четвертьфіналі можливо.
Ну, і ми бачимо, що на низу вже втратив руку. І ці колючки його уповільнюють, але він хоч уповільнений, але чи доб'є його яд? Так, добив. Тому виходить 21 на 24. Відрив 3 бали. Такий вже відіграти буде важче. Раунд з двома зомбі-слизняками. І так, вони сильні, хоча, можливо, якщо їх. А ну. Можливо, тут є шанс, що вони встануть чи ні. Ну, як бачимо, та пульта не може зразу двох достати, на жаль. Бо один мінус, так. А от наверху на горі проблеми. Хоча і на низу не дуже добре. А ні, не проблеми. А ні, проблеми. Гриб. Цей гриб дуже сильний. Та й, звісно, сам горошок. Рицар. Він дуже стійкий, але бачимо, ХП в нього, можливо, і багато, але. І вони стільки раз встають. Один вже помер, і другий. А другого перемогли. Тому 3-3. 27 на 24. Відрив 3 бали. Два зомбі з пушками. І якщо довго вони будуть стріляти своєю пушкою, хоча це більш схоже на якийсь фонарик, то вони просто знищать цю рослину. Тому все-таки вони можуть щось зробити навіть самі. Але внизу легкі 3 бали. А от вгорі може бути щось гірше. Поки що не можна сказати. Якщо вони будуть світити, то ну. Ні, один помер, а другий. В другого повне здоров'я. І рука навіть не відлетіла, то, можливо, він. Так, він світить. А той не достає, тому у них буде мінус 1 бал. Точно. Скоріше всього так, тільки мінус 1 бал. Він знищує, а сам на колючках. Так? Він помре на колючках. Він ще й гриб знищує. Але чи встигне він? Так, встиг, але виходить 28 на 27. Відрив в 1 бал. Це вже відіграти можна дуже легко. Раунд зомбі в машині. Так.
На нього не діє яд. На жаль, його не можна отруїти. Тому це буде не дуже просто ні для якоїсь команд. Цікаво, він зможе переїхати колючки чи ні? Напевно, ні. Хоча, якщо вони проб'ють йому шини, це було б логічно. Але. Так. Так. Там в нього пробило колесо, тут ні. Ой-ой. Проблемка. Так. Чому? А ці перемогли і в них, значить, 30 балів. Відрив 3 бали знову. Ого. Це важкий раунд, бо тут і дуже сильний зомбі-жердяй, і ще й шахтер. Але і в тої, і в тої команди є противоряддя цьому шахтеру. Того гриб і горох, а тут оця вогняна штука. На жаль, вони втрачають свою головну атакуючу потужність. І залишається тільки ця вогняна трава, чи як це назвати, і колючки, які уповільнюють. Чи переможуть вони вдвох? Можливо. Ну, а от наверху, звісно, теж не дуже все. Він заповільнюється і вже він майже помер, але він зараз може з'їсти це і відновити здоров'я. Вверху 3 бали, а внизу, на жаль. А внизу, на жаль, мінус. Так. 33 на 27. Відрив, який можна відіграти тільки двома раундами. Можливо, навіть так переможе команда, яка щось програє. Це раунд зомбі-ніндзя. Цікаво. О, цей побіг, але під отрутою. Він прибіг і зразу помер. 3 бали. 30. Ну, а поки він дійде до верхньої, то ого. Цікаво, цікаво. Все, побіг, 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 побіг і просто гриб його. 3-3. Тобто 36 на 30. Знов відрив 6 балів. Нічого не міняється. Раунд з зомбі магами, які стануть рослини на невеликий час, як в ПВЗ2 Бумбоксер. Так, ага, гриб вже вивели. Але краще б тут вивести було б, напевно, горох, бо він перший буде стріляти. Ну, а внизу 33 бали. Так, і він виводив щас гриб. Напевно, тут якийсь пріоритет на грибів.
Або на ще щось цікаве. Ну, все, мінус рука. Здається, цей зомбі справді треба його з кимось випускати. А от з ким, побачите в півфіналах. А зараз він програє, тому 39 на 33. Відрив 6 балів, нічого не міняється. Раунд з роботами зомбі. Так, це важкий раунд. І отрута не діє на них, але все, постріл, постріл, постріл. Все. Ага. Ну, що сказати. Звісно, нижня команда вже 100% програла. А верхня теж. Я не думаю, що він на тих колючках помре. Хоча стріляє довгенько в той гриб. Але так. Нічого не міняється, відрив 6 балів. Раунд з дискозомбі. І в тої, і в тої команди є флангові рослини. В цієї гриб, а в тієї колючка катапульта. Ну, цікаво, чи пройде і та, і та команда, чи, можливо, в якоїсь з них будуть проблеми. Ну, в цієї, здається, немає. Бо гриб їх легко переможе. Так? Але гриб потратив свій заряд на зомбі, який і так би в горох. О, тепер вже молодець. І залишається головне, чи встигне він. Мені здається, він. Так, він вже йде. І так, він встигає. Цим отримуючи 42 бали. Ага. А от далі в нас буде з ними вже команда "Вогняна колючка" проти нього. Тут я вирішую викопати гриб, щоб він не допомагав нижній команді. Це було ще легше. 36. Знов відрив в 6 балів, нічого не міняється. Все, останній раунд, і тут вже понятно, хто переможець, але давайте подивимося на їхню битву. Аж цікаво. Так. Звісно, ми дуже раді за команду, яка перемогла. Тобто за блискавичного гороха. Він буде в півфіналі. Битися з тим, цікаво з ким, справді. А ви побачите в наступному четвертьфіналі, з ким він буде битися.
Ну, і мінус колючки і там, і там. Далі у нас. Далі у нас. Далі у нас все. Ближнікий мінус і, здається, то вже зрозуміло. Або яд може його добити, або ні. Все-таки 42 на 36. Вітаємо блискавичного гороха. Він проходив півфінал. До скорих зустрічей і до нових відео.